Дуже давно я намагався зробити так, щоб щоденна ранкова зарядка стала моєю новою звичкою. Але жодного разу мені щось заважало. У мене не вистачало часу, не було наснаги, не вистачало дисциплінованості, і я не зміг робити це щодня двадцять один день. А саме двадцять один день потрібен для того, щоб якась наша нова поведінка стала нашою звичкою. І вже десь після сорока років я прочитав книжку під назвою «Атомні звички» і зрозумів, що для того, щоб запровадити нові звички, ми повинні починати з чогось незначного, невеликого, не глобального. І я вирішив робити таку зарядку, яка буде займати буквально п'ять або десять хвилин. І це дасть можливість мені закріпити цю звичку. І саме складне в цій зарядці – це просто зробити з круглого каремата, розмотати його так, щоб він став плоским. Для цього ми що робимо? Легким рухом ноги каремат перетворюється, каремат перетворюється, каремат перетворюється. Та що ж таке, собака ти сутула? Каремат перетворюється. Та ну його нафіг. Каремат перетворюється. Фу, халілуя. А спеціально для тих, у кого не вийшло з першого разу розмотати цей каремат з круглого в плоский, я розробив спеціальні курси, які ви можете придбати всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. А для тих, хто не зрозумів шутки юмора, нічого страшного, просто присилайте мені в директ слово «каремат», і я скину вам номер карти, на який ви зможете перевести кошти. А для особливо обділених чувством гумора людей я можу запропонувати два абсолютно однакових курси за ціною трьох. Ті, хто зміг, не дивлячись ні на що, розкрутити цей каремат з першого разу, ви вже герої, я вами вже пишаюся, я вас люблю, цілую і обнімаю, вам вже п'ятерка з мінусом. Далі ми робимо наступне. З, з ладоні поєднуємо, починаючи їх терти одна об одну і нагрівати. Далі ми зсуваємо обли-, шкіру обличчя вверх, то ми масажуємо наше обличчя.
Приблизно після сорока років наше обличчя під дією земного тяжіння сповзає вниз. І ми стаємо схожі на таких от шарпеїв. І для того, щоб цього не було, ми масуємо наше обличчя і робимо його гарним і симпатичним. Ще тримо, нагріваємо руки і шкіру над бровами ми зсуваємо вверх і трошки вбік. Також шкіру під волоссям голови ми також масуємо. Далі ми зсуваємо шкіру біля вух. Чотири пальці у нас йде вверх біля вуха, а один великий вниз вздовж уха. І отак ми також масуємо своє обличчя. Далі ми просто простукуємо свою голову. Хай вона нарешті прокинеться, зрозуміє, що пора вже щось робити, і хай генерує нам якісь ідеї, які нам принесуть якусь користь. Або нам, або всьому людству. І обличчя ми також простукуємо. Молодці! Далі ми робимо долоні такими собі ложками і простукуємо передню поверхню свого тіла. Жінки не простукують грудь. Вони трошки вище під ключицями простукують спочатку, потім нижче груди. Нижче грудей. Далі зробили кулачки і у цією частиною ми простукуємо, знаходимо пуп, два сантиметри нижче пупа і трошки в бік. дев'яносто разів ми простукуємо. Робимо таку вібрацію, без фанатизму, але щоб вібрація була відчутна. Щоб наші внутрішні органи також проснулися, почали працювати і ефективно виконувати свої функції. Приблизно дев'яносто разів. Можна трошки більше, трошки менше, в залежності від того, скільки часу у вас є. Далі ці лінії, які з'єднують ноги з тулубом, по центру лінії ми також постукуємо приблизно дев'яносто разів. Далі опускаємо руки і постукуємо наше стегно. Також приблизно дев'яносто разів.
Супер. Тепер ми лягаємо на карімат, піднімаємо ноги догори і починаємо простукувати задню поверхню ніг і передню. Потім ми трохи затримуємося на ліктях і простукуємо задню поверхню, внутрішню поверхню та бокові. Молодці. Тепер ми простукуємо наші руки, починаючи з плеч і обидві сторони. Вверх піднімаємось по одній стороні, повертаємось вниз по іншій. Те саме робимо з іншою рукою. Тепер ми простукуємо трошки нижче лінії, що з'єднує передпліччя з кистю. сорок-п'ятдесят разів. Далі трошки вище локтєвого суглоба простукуємо. Те саме з іншою рукою під кістю і над локтєвим суглобом. Супер. Підіймаємо ноги з руками вверх і робимо таку вібрацію. Для того, щоб запустити нашу кров, щоб вона почала швидше рухатись, щоб лімфа відтекла, тобто такі лімфодренажні рухи. Можна зробити велосипед, Ногами. Ще потрясти трошки. І далі ми робимо наступне. З'єднуємо стопи долоні. І на вдосі ми розтягуємо в різні боки і витягуємо свій позвоночник. Вдох, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Всі, хто змогли доробити цю зарядку до цього моменту, отримують п'ятерку з плюсом. Ви молодці, я вами пишаюся. Я прошу вас підписатись на цей канал і написати в коментар, скільки вищих у вас освіт. Чи є у вас кандидатська дисертація, чи може професорське звання, а можливо ви якесь П Т У закончили, або ще якусь фігню напишіть. Я, в принципі, все одно це читати не буду. А тепер подякуємо собі за практику, побажаємо один одному вдалого дня, гарного настрою та міцного здоров'я. До наступних зустрічей!